Вітаю всіх любителів тундри. Сьогодні поговоримо про марафонну новинку, нагороду за марафон E F V. Саме перше, що я хочу сказати, це те, що машина не топова. І топовою вона не буде. Дійшов я до ось такої кількості модифікацій, далі більше сил моїх на цьому грати немає. Або я сьогодні зроблю про цю машину відео, або я не зроблю його зовсім. Я навіть не пам'ятаю, чи була нагорода за марафон гірше, ніж ця. Чесно, от не пам'ятаю. Ну, саме головне, напевно, є, ну, окрім двигуна ще, напевно, ну, двигун ми зараз докачаємо, я думаю, в боях. Дронами я все одно не користуюсь. Арта теж таке собі. Як тільки я запишу матеріал по цьому танку, ну тобто зроблю це відео, я назавжди забуду про цю машину і докачувати її до топу взагалі навіть не збираюсь. Так що ж це таке? Це у нас плаваючий, велетенський картонний танк, у якого із озброєння тільки бляха бушмастера. І при цьому вони його засунули на дев'ять три. Я не уявляю, за які такі велетенські заслуги цій машині дали дев'ять три. Ну, напевно, за спойлер, до речі, да, спойлер у нас є ось такий. Дуже гарно виглядає, дуже. Я думаю, по моєму тону ви вже зрозуміли, які емоції викликає в мене ця машина. Ладно, погнали в бій і подивимось, що вона може, а точніше, на що вона не може, а вона ніфіга не може. О, потрапили на Близький Схід та ще й в дупу списку. В сетап засунув іще зенітку Чапараль, він же Чапалах. Сподіваюсь, вона мені знадобиться. Мені здається, навіть на Чапаралі більше шансів убити наземну техніку, ніж у цього E F V. Ну, жартую, звісно, на Чапалахові наземну техніку не повбивати ніяк. Але тим не менш, можливо, вона нам знадобиться. Ну і от, власне, E F V. У нас є непоганої якості тепловізор, у нас є непогана динаміка, але при цьому ми супер велетенські і дуже-дуже картонні. І, відповідно, живучості у цієї машини немає ніякої. На відміну від інших машин, у яких відсутність броні – це і є їхня основна броня, а, то ця штука, не дивлячись на великий заброньовий простір, ніфіга нікого все одно... Ух ти, йоп, парасота, я Б М П вбив. Ця штука ніфіга не виживає, не дивлячись на всі ці моменти. Ну от БМПшки з бушмастера ми вбиваємо, да, БМПшки ми можемо.
Не знаю, в кого я там постріляв, але навіть он жовтий казьонник. Кутів на борт у нас немає. У нас в Т Т Х зазначено мінус десять, але ось в такому а, ракурсі ми вже не здатні опустити гармату. Хоча, здавалося б, нічого там особо поки що не заважає, як бачите. Дуже зручно, дуже класно. О, по розвідці бахнули. Напевно, да, ми максимум, що можемо, це бути от чисто розвідником і фармити асісти за розвідки. Більше ніяких можливостей ні для чого у нас особо немає. Ну хіба що ото з бушмастера вирізати якісь картонні БМПшки. Так, не спрацювала розвідка на мітку танка. Ладно, поїхали трохи далі, поїхали вперед. А, ну і так, саме головна, сама, сама головна фішка цього танку, це, звісно, те, що він плаває і плаває дуже швидко. А тепер дайте мені відповідь, будь ласка, на таке дуже класне і цікаве запитання. Так, це у нас там інвульний картон стоїть, який я не можу вбити. Дайте мені відповідь на запитання, скільки у нас карт, де реально можна спробувати якось застосувати. Мене прямо в дим убили по трасерам. Ну що ж, класно, класно, картон ми не дамажим. Дайте мені відповідь на запитання, м-м, скільки у нас карт, де є достатньо води для того, щоб робити якісь тактичні маневри? От чи багато у нас таких карт? От я, блін, граю, граю на цьому шматку гімна і все ще шукаю воду. До речі, це вже такий локальний мемчик. Часто гравці у чаті на і еф вішках пишуть <laughs> на старті бою still, still looking for water. Вибач, будь ласка, вибач, такий самий страждалець. От, пишуть, що все ще шукають воду. От я такий самий, я оце граю, граю на ньому і шукаю постійно воду, а води нема. Чесно кажучи, я думаю, що на біржі ця штука коштувати не буде нічого, ну і звідки мене вбили. А, виїхав, я поняв, звідки з центру виїхав якраз танк. Ну що ж, давайте Чапалаха візьмемо, постріляємо, може льотка яка буде. Ага, якась льотка є. Що це взагалі таке? А, так це дрон. А що, Чапалах у нас розвідувальні дрони не захоплює з такої відстані, да? О, захопився. Є таке. Ну от на Чапалахові, мені здається, я більше фрагів нароблю. Щось бій іде, іде, а льотки у них все немає і немає. Ну це ж... А, стоп, точно, того що ж я зенітку взяв. Господи, як я міг забути про це. Був гелікоптер, правда, який мені за скелею якраз в цей момент не було видно. Ну та ладно. На Чапалахові є розвідка, в принципі, можна хоча б порозвідувати, якщо що. О!
Адац. Йо-моє, і он там ще один приїжджає. Ну його вже розвідали. Ладно, я хоча б Адаца розвідав. І тут танк, який я розвідав. А, він мені, по мені дамаг не наніс. <laughs> Ха-ха-ха-ха. І його вбили. Ой, слухайте, я на Чапаралі більше зроблю, ніж на E F V сто відсотків. Там ще розвідаєм. Стоїть танк. Команда здохла вся. Ну, в принципі, воно й не дивно, я вже звик до турбозливів зараз. Ну, цей бій не турбозливний, звісно, але я вже звик до того, що команда вся зникає, саме моя. Ну, поїду ще порозвідую, я не знаю. Хоч щось я можу, напевно, робити, у них льотки взагалі нема, ось ще одного розвідав. Якого біса в них льотки немає, я не уявляю. Ну, наша є, он Хантер літає, Альфа Джет до цього літав. Ой, господи. Опа. А ну вилітай, де ти є. М-да. Ох, він і насрав ХТЦшками, жесть. Та господи, що ж це каміння мені жити то не дає, а? Йоп-пересете. Чапалах, коли на каміння наїжджає, його так конойобить. Опа, ще танк розвідати. Це таке як челенджер якийсь. Ну і жаль, я зури не можу вручну наводить. Ех, я б зараз тут на респі нароздавав би зеніткам. Не, ось оса стоїть. Дрон? А де дрон? А, бачу дрон. Давай дрон зіб'єм. От іще фраг. А мені що? А мені і такі фраги згодяться. Можна ще поповнювалку поставити. Коротше, відос у нас про <laughs> Чапалах буде більше, ніж про E F V. Ну, про E F V там і говорити нічого, і показувати нічого насправді. Ви вже е, побачили абсолютно усе, що треба. Да, да, да. Е, ви вже побачили абсолютно все, що треба по E F V. Чесно, от все, ви вже все, огляд можна закінчувати, ви побачили все, що треба. Погнали далі. Ну що ж, знову піщана карта, а, на якій хоч і є трошки води, але там води по коліно в цьому каналі, і при цьому він перекритий, тобто по ньому толком не проїхати. Коротше, отакі от справи. Все ще uh, still looking the water.
І, звісно ж, дупа списку. Знаєте, до якого-небудь бушмастера на Бредлі на вісім три, в комплекті до якого є ще птури, і при цьому більше компактні а, розміри, і при цьому там кути наведення нормальні і так далі, от там у мене претензій немає. От є Бредлі на вісім три, у якої бушмастер, птури, вона адекватно їздить, все у неї чудово, у тієї Бредлі. Не дивлячись на те, що багато хто їх не любить, ну все одно машина набагато грається краще, ніж оце. І чогось на вісім три. Ну тут бушмастер не такий, да, тут тридцятиміліметровий бушмастер з ломиками. Там, здається, пробиття вісімдесят з хвостом у тієї Бредлі, але ну все одно воно якось грається і грається частіше за все навіть непогано. Ця ж штука, ну це капець, його навіть за укриттям же не сховати абсолютно ніяк. І кути вниз мінус десять є у нас тільки у ах, лобовій проекції. Ось, подивіться, ось, ось, все. Навіть отак повертаю, навіть не до кінця вийшов із лобової проекції, все, у нас уже немає кутів, того, що у нас оці дві комбашенки тут. Блін, тачка крінж, ну просто крінж. Так, підловив у борт. Окей, один фраг є. Тут іще один. Я не зміг його вбити, а він мені видав ваншот, боже, я його нашивав у борт. <laughs> Я нашивав його в борт, як тільки міг, з усіх сил. Ой, E F V, бляха. Я ж кажу, да, сил моїх немає на цьому грати, правда. Я не буду навіть до топу виводити цю машину, бо це просто немає сенсу ніякого. Так само цікаво, ну вони могли б зробити його преміумним. Дати йому хоча б щось, за що можна було б зачепитися, хоча б статус преміумної машини, яка б, ну хоч щось, може, фармила б людям, у кого немає премів, хто не може собі дозволити. Так ні, воно навіть не преміумне, і воно на дев'ять бляха три, за які заслуги, не ясно. Хто це нас тут об'їжджає? М, йому впаяли, да? Не, йому впаяли. Ну, толку-то з того, що йому впаяли. Ну все, мені туди їхати не можна. Я зі свого бушмастера ніфіга не зроблю. О, йопта!
Казну зламав. Ну все, зараз ел ве ка ве, по ідеї, його зможе розібрати. Хоча б зламав казну. А сам я якимось чудом двигуном танконув. А ел ве ка ве, ну... Стрітсфорду, ну насрано чи як? У мене є просто питання. Чуваку зовсім насрано чи що? Так, командир-навідник вибив. Треба чекати, коли в нього пересяде екіпаж, ще раз розвідати його. Є, добили через комбашту. Ну, взагалі це дивно, що я еф ве сорок тридцять вбиваю таким чином. Я просто коли сам на еф ве сорок тридцять граю, то мене в башту хер коли пробивають. Ну що ж, за другим виїздом два фраги асіст. Ну, точніше, в сумі за два виїзди. Алілуя. Б М Д чотири М таки отримала дамаг. Ну, а я танконув чисто екіпажем. Три фраги, нічого собі, на оцьому шматку гімна, вау. Так, я чую там зенітки на респі, а ще я бачу по міні-карті, що там десь у нас противник. Ну там союзників багато, може ж якось все-таки справляться. Маю я таку надію. Ми якось на стрімі жартували, що відос по цій машині треба буде назвати «БІОТУАЛЕТ Булпап... Булпапнікова» чи Булпапенка, чи Булпапніка. А, да, БМДХ мене здула за одну плюху. Ах, господи боже. От я, напевно, так і назву. БІОТУАЛЕТ Булпапенка. Ну, давай ще на Чапалахові проїдемося трошки. Хоча другий бій підряд у них немає льотки взагалі, я не знаю якого біса. От якби в мене в сетапі не було зенітки, чи я її не брав би, зараз би сто відсотків тут літав мільйон літаків, просто мільйон. Ладно, покатався я пару хвилин. Льотки у них як не було, так і немає. Поїхали, здохнем. О, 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 ідеально, дякую. Все, я пішов у наступний бій. Давайте останній бій. Зіграємо на і еф вішці і на цьому, власне, підведемо підсумки. Та ти шо, карта, на якій я зможу реалізувати свій плаваючий потенціал. Ну подивіться, скільки води на всю карту, ще й навпроти двох респів у відкриту. Ну це ж наш шанс, це ми просто ми зобов'язані цим скористатися, та ще й в топі списку, та ви що? Поїхали, поїхали, продемонструємо всю силу цієї машини. Хоба! І попливла, давай, рідненька, погнали. Ну, справедливості заради, плаваємо ми дійсно швидко. Проблема є тільки ось в оцьому, ну як бачите, в оцьому дриганні. Стабілізатор більш-менш справляється, звісно. Я не можу панцергаубицю вбити, щоб ви розуміли.
Нарешті. Нарешті панцергаубиця здохла. Ну, виходить, що дійсно реалізував потенціал, бо тут мене не чекали. Тьхе! Господи, як же його дригає. Там у нас гелікоптер літає. Ой, я на нього рефлекторну розвідку кинув. <laughs> О! О! Нормас, нормас. Оце воно. Отак. Отак от ми реалізуємо наш а, плаваючий потенціал. Чудово, ідеально, ідеально, подобається. Господи, я не знаю гірше машини за марафон. Ну, гірше, напевно, не було ще ніколи. Так, ну там уже турм стоїть, чекає, тому... Ладно, пливти вже не будем, біс із ним, немає сенсу. Звісно ж, цьому немає ніякого сенсу. У нас тут є одне невеличке озеро, бляха. Мені ще й не вистачило дамагу на бушмастері, щоб вбити довбану зенітку. Звісно ж, плавати отак в озерах на якій-небудь Польщі нема ніякого абсолютно сенсу, то що... Ну який у цьому сенс, коли у вас два респа, які зразу дивляться сюди на воду відкриту. Розвідати. Є таке. Це хто в нас був? А, це ця жаба, блін, чи як її там. Ну, я намагаюсь йому там щось зробити, але... Напевно, нічого в мене не вийде. Ну так, чисто, чисто гусеницю збив. О, асіст і розвідка, чудово. Ну, хоч щось. Боже, третє місце команди навіть, два фраги, чотири асісти, жесть. Я навіть не на останніх місцях в команді, це прям щось дуже дивне. Десь по звуку я чую таке, як гелікоптер є, а де? А, уже ніде, ясно. Блін, і сто відсотків вже в коментах знайдеться людина, яка скаже, а мені сподобалося, мені норм. От, ну, блін, ну по-любому ж знайдеться хтось. Я щось впевнений, що знайдуться такі дурники, які скажуть, що їм оце сподобалось. Ну, скоріше за все, це будуть просто люди, які на чомусь іншому взагалі ніколи не грали. То їм і таке прикольно. Я просто вже на такій кількості техніки пограв, що мені подібні машини вже оскому визивають. Так, туди я в дим не прошию, я бачу. Ніяк. Ладно. То все дрібниці.
сорок восьмий виїхав. Ми тут уже світимося об респу, але я бачу, це турбозлив для ворожої команди. Тому нормально і так. Ладно, поїхали, знайдемо свою смерть і підемо підводити підсумки по цій неймовірній супермашині. Хоча їх тут уже і на респі навіть немає ніде. Нікого, ніхто не ресається, їх всього двоє лишилось. Десь ракети на автомат на тому респі, на іншому. Я навіть доїхати не встигну, поінти закінчаться, мені здається. Да, все. Це перемога. Ну, навіть, навіть не нульові результати якимось чудом. О, і двигун качнувся. Ну, вже насрати. Далі я це все качати вже точно не буду. Що ж таке E F V? Ну, як ви могли самі бачити, картон, неживучий, велетенський, помітний, має тільки бушмастер. При цьому кути схилення гармати мінус десять, тільки якщо не крутити баштою, дивитися строго поперед себе. Як тільки ви куди-небудь покрутили баштою, все, у вас кути там буквально нуль. При цьому реалізувати плаваючий потенціал цієї машини, не дивлячись на те, що вона дійсно швидко плаває, там більше сорока кілометрів на годину, але таких карт у нас, ну, одна чи дві на всю гру. І які, звісно ж, випадати вам часто не будуть. Так, є топовий теплак, ну ладно, не топовий, просто непоганої якості, але толку то з цього майже немає. Це його ніяк не рятує, машина все одно грається супер жахливо. А ще, до речі, у нього, так як коли він пливе, у нього оця штука відкидується, і відкидується вона аж до ось оцього рівня. І у нього collision модель насправді не отут, де ось закінчується, де оцей куточок, а collision модель у нього ось тут знаходиться. І коли ви під'їжджаєте до якогось, ем, до якоїсь там стіни чи чогось, коротше, за що можна зачепитися, ви чіпляєтесь не оцим місцем, а повітрям ось тут. Через що часто можна там застрягнути десь і так далі. Ну, коротше, <laughs> отака от смішна машинка. Це чисто або продати на біржі за три копійки, або залишити просто собі в колекцію, щоб було, і ніколи на цьому не грати. Ну і на цьому у мене все. Закінчили з біотуалетом Булпапнікова. Почуємось з вами у наступних відео. Бувайте!